Нещодавно голова правління та головний конструктор відкритого акціонерного товариства конструкторського бюро «Коксохіммаш» Микола Каліберда за клопотанням облдержадміністрації за наказом президента України отримав високу нагороду – звання заслуженого винахідника України. Нагорода стала своєрідним підсумком діяльності, бо саме в цьому році Миколі Стефановичу виповнилося 60 років.
Еще бытность Советского Союза Ваер Борода начинал действия, направленные на присвоение мне заслуженного изобретателя СССР. Не успели.
Особливої уваги достойний, за думкою Миколи Стефановича, винахід, який називається «Система безпилової видачі коксу». Саме ця установка визнана у світі і працює на заводах і в Росії, і в Індії, і, звичайно ж, в Україні.
Первый случай применения наших новых разработок на Липецкой батарее 5, а конкурентом уже у нас был в то время, была немецкая фирма Хартман Кунг. И вот когда принимали первый кокс, первую выдачу при пуске батареи, был свидетелем, мне было это очень приятно, когда все люди, которые присутствовали на этом митинге, аплодировали работе установки. Практически пыли не было.
В просторих та світлих кабінетах конструкторського бюро «Коксохіммаш» сьогодні працює близько 150 людей. Свої креслення науковці виконують не тільки за комбайнами для креслення, а й за допомогою сучасних комп'ютерних програм. Велика кількість кімнатних рослин прикрашають приміщення працівників «Думки». Видно, що свою роботу вони люблять і вкладають в неї усе своє життя.
Я позволю себе поздравить всех сотрудников КБ, прежде всего, коллег города в обязательном порядке, ветеранов КБ. Вас также поздравляю с этим днем. Как сотрудникам, так и вам. Желаю здоровья, благополучия, мира, спокойствия.
Сьогодні українські науковці Слов'янського конструкторського бюро «Коксохіммаш» відчувають задоволення від добре виконаної справи і пишаються високим рівнем винаходів та своєю затребуваністю на світовому ринку. Тож нехай щастить і надалі.